Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. З вами я, ваша Ольга, і ви на моєму каналі Шепіт Всесвіту. Сьогодні я записую для вас карту дня на неділю, на 4 січня 2026 року. Незмінні 4 енергії карти дня, і я прошу вас зробити свій вибір. І так, перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Вибирайте, будь ласка. Кому потрібно більше часу, ставте на паузу. А ми починаємо. Одинички, вітаю, що тут у вас? Дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів. День витримки, день стійкості, день напору, день нездачі своїх позицій, захисту свого. Я стою і буду стояти. Отако, знаєте, якесь, може, навіть трошки упрямство. Якесь от є моє, і я стою на своєму. Можете, знаєте, як ото, знаєте, ще перестраховщики ще можете бути такі, перепровірить, ну от, чи так, чи не так. От, моє, нікому не віддам. Якась ваша позиція, в яку ви не здаєте. Є ваша точка зору, яку ви не здаєте. Є ваше матеріальне, яке ви не віддаєте і не згодні його віддавати. Оце буде така конфліктна, може бути трошки ситуація. Да, якась буде по королеві причина, королева мечів. Щось вам, якісь претензії, якісь до вас якісь ну, пропозиції навіть можуть бути, які, щось на ваше особисте, да, на ваші посягання на ваше особисте. Ви в енергії причина, чому саме такі будете, королева мечів, тобто ваша позиція не згодний. Дія, ви переможець, ви доведете свою точку зору, ви доведете своє бачення, ви відстоїте свої кордони, ви відстоїте своє, будете стояти на своєму, не зійдете. Ітог який? Карта сили. Карта сили, тобто я беру все під контроль. Я беру все під контроль, всім, да, все в моїх руках. Да? Сила керування. Я відстоюю, я добиваюся, я йду. Але конфліктні ситуації можуть бути. Да. Якісь, знаєте, нікого не чую, ви будете причина, я нікого не хочу чути. У мене є моя точка зору, є моє бачення, я нічого не хочу. Отак от. Якісь будете стояти на своєму.
І все, ніяких не, ну, взагалі не уговорить вас. Оце отаке. Такий прогноз в мене для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал, якщо ви не підписані. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. Двічки, вітаю. Від двієчок карта місяця, карта непорозуміння. Місяць — це у нас такий день буде туману, непоняток, вірить, не вірить, якісь інтриги, якесь недоговорені якісь слова, ваша інтуїція може бути, знаєте, така, довіряй, но провіряй, немає чіткого якогось поняття картинки оцієї всієї, да, якось, знаєте, якась, як лапшу на вуха вішають, да, і ви такі, та ж тут щось якась муть, оце про це, тут щось нечисто. Давайте подивимося. Да, якось причина, вам, ви як щось плануєте, наприклад, ви щось плануєте, вам то туди якось, який вибрати напрямок, що вам треба зробити. І вам таке можуть по вухам їздить хтось, і ви такі, та ні, ну, знаєте, не вірю. Так м'яко стелять, оце от йде фраза, м'яко стелять, твердо спать. Оце буде про це. Тому у вас буде якась, ну, недовіра. Страхи, недовіра, сумніви, небачення всього оцього результату, цього, ну, всієї дії оцього, небачення результату наперед. Дія. Дія, ви закриваєтеся. Ваша дія, ви закриті, не треба мені нічого, не хочу нічого, дайте я подумаю, не треба мені нічого нав'язувати, я сам розберусь. Мені треба закритися в собі, не приймаєте рішення, закриваєтеся, бо інтуїтивно відчуваєте, що щось нечесно, не так, як вам малюється, і ви закриваєтеся, погружаєтесь в себе, нікого не чую, нікого не бачу, я приймаю рішення. Знову двійка. Ну, тобто рішення прийняв. Ітог, який оцього всього, страхи, ви будете самі себе накручувати. Якщо я зроблю не так, а якщо це, понімаєте, можете думати, передумувати, а вдруг треба повірити. Знаєте, от таке буде сумніви, сумніви, сумніви. Але я думаю, мої дорогенькі, якщо ви сумніваєтеся, спросіть у когось пораду, у своїх рідних. Знаєте, як ото кажуть, гуртом і батька легше бити. От у вас буде десятка пентаклів. Тобто спитайте у того, того, якщо вони думають, що думають, як вважають, яка їхня точка зору. І потім приймете своє рішення. Не зациклюйтесь самі в собі, не погружайтесь так сильно, а все ж таки у когось спитайте. Може, комусь треба і дійсно спитати когось пораду. Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. Робіть енергообмін, будь ласка. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. Ми йдемо далі. Вітаю вас, трічки, а у трійчок паж кубків. Паж кубків – це у нас про таке день натхнення. Слухайте серце, дозволяєте мріяти. А взагалі я кажу, знаєте, це таке буде день, в якому ви будете дуже часто говорити «мені подобається». Ой, восхищатися якимсь, ой, як гарно, ой, мені подобається. Пропозиції якісь до вас будуть такі, знаєте, приємні, компліменти, такий день компліментів. Ну, я не можу, таке якесь взаємної симпатії, я б отак сказала, отакий буде день. І також це день може бути ваших там діток, внуків, молодшого, я кажу, молодшого покоління у вашому роду, да? Оце може бути пов'язано з ним. Щось якесь емоційно, якось спираючись на минулий досвід у когось таке, да, от якось емоція з минулого. З минулого, вже в минулому так було. Ви якось так, якось, і це вас трошечки якось огорчить, причина, чому так, чому такий день. І ви якось чи вспомните щось, як колись було, да, отаке. Але по карті дії, ілюзія, сімірка кубків, це таке, знаєте, ну ви не бачите повної картини, ви самі себе накручуєте. Може, емоційно щось вам не подобається, але ви, ну, не так все погано. І два кубки повні, тобто ви якось події, ви щось, ну, ілюзія якась у вас, у вас якісь розові очки, ви не сприймаєте інформацію, от як воно є на самому ділі. І тох вам відкриють глазоньки. Оце і ваша карта, паж кубків. Тобто вам ота ваше переживання, ваш спираючись на як ото раніше було, да, що кому вірити не можна, або зміна якихось ваших планів, або союзи якогось, щось не виходить. І ви, от, опираючись на минулий опит, уже знаєте, що це може, і зразу його перетягуєте сюди. І кажете, та ні, не хочу, да, але події вам, ну, розкажуть, покажуть, пояснять, да? І ви нарешті обрете розуміння, наповненість і оцю, а так мені подобається. Тобто ви згодні будете і скажете, да, мені так подобається. Але причина буде в тому, що ви щось з минулого, яке вам, той опит ваш минулий, він вас якось тригерить трохи.
Але день такий, знаєте, емоційно. Мені подобається. Буде дуже часто говорити, мені подобається. Такий мій прогноз для третього варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. Помощниця прийшла допомагати. Так, четвертий варіант. Що тут у нас в четвертому варіанті? А в четвертому варіанті, вибачте, на руки проситься. А в четвертому варіанту рицар мечів. Рицар мечів — якесь раптове, різке зміна якихось ваших планів. Якийсь такий, знаєте, щось швидко, бистро. Рицар мечів — це також може бути якоїсь такої нападу на вас, знаєте, йти будете на пролом, можливо, але не зрозуміло все, якось, знаєте, атакують. Або ви атакуєте якось різко, або на вас атакують. Це конфліктна ситуація, це якісь різкі зміни, це щось планували одне, змінилося, раптово поміняли, поїхали на друге. Якось таке, знаєте, різка-різка зміна чогось. Причина. Зупинка чогось. Чого зупинка? Знаєте як? Ось дивіться, ви думаєте, що якась там дія, наприклад, да, ви вже це вирішили це питання, і все, як кажуть, вопрос закритий, да? Але це ваша ілюзія, не так все, як ви думаєте. І з цим вопросом знову вона, як цей вопрос, як наче він підніметься, і зразу почнуть для вас якісь претензії вам, або почнуть вас в чомусь обвиняти, да? І вам треба буде захист, ви будете атакувати, на вас нападуть, і ви будете оборонятися. Дія. Ну, в діях якось такі, знаєте, печаль печальна. А ви врозплох, ви не знаєте, ви якось, ну, ошелешені будете. А що робить? Вроді би, як є ваша оця енергетична, да, ваша лідерська позиція, ваша впевненість, але вона якось вас по п'ятерки, ну, якось, ну, різко не ожидала цього. Якось таке, знаєте, якась дія, претензія, яку ви не очікували. Результату цього всього. Залежність від якоїсь ситуації, яка ви думаєте, що вона закінчилась, але вона знову спливає і вона знову є в вашому житті. Це якась незакрите, невиграний той бій, і він повторюється, повторюється, повторюється.
І вам прийдеться з ним знову, знову столкуватися і жити. Не закривається. Повторюю, це якась залежність від якихось, ну тут, бачите, залежність від якоїсь конфліктної ситуації з якоюсь жінкою, наприклад, чи ви з кимсь конфліктуєте, якась не закрите це. Воно, ви думаєте, що закрите, але воно ні. Ні. Вона знову, знову приходить, приходить і приходить. А як це вирішити? Збалансувати. Та як вирішити? Не сприймати. Як вирішити? Збалансувати себе, не сприймати, закритися, тобто не реагувати на те, що у вас, да, там, і це все закінчиться. Бо знаєте, якось так, да-да-да, якось не давати свою реакцію на це. Але знову будуть якісь вам можуть бути вам якісь претензії, можуть бути вам якісь такі напади на вас. Це у когось може бути. Такий мій прогноз для четвертого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре.